Два брати, Кратос і Деймос, які народилися і виросли в Спарті, були природженими воїнами. Молодший брат Деймос носив незвичайну червону родиму пляму по всьому тілу. Шепіт оракула передрік загибель олімпійців від рук воїна з міткою. Побоюючись, що це Деймос, боги розробили план, як спростувати пророцтво. Арес і Афіна спустилися до Спарти, щоб викрасти Деймоса. Кратос був збитий з ніг та отримав шрам над оком. Арес ув'язнив Деймоса у в'язниці, де той мучився до кінця своїх днів. В честь брата Кратос витатуював на своєму тілі родиму пляму Деймоса. Минають роки, але незважаючи на перемоги Кратоса, він та його спартанці не змогли зрівнятися з племенами варварів. Кратос присягнув на вірність Аресу в обмін на перемогу. Його прохання було задоволено, і Кратос був прив'язаний до клинків хаосу на знак свого рабства. Кратос вірно служив Аресу, вбиваючи десятки невинних і спалюючи міста дотла. Арес зрозумів, що Кратос може стати втіленням самої смерті, і вигадав план, як звільнити Кратоса від смертних кайданів. За наказом Ареса Кратос знищив ціле село і в своїй кровожерливій люті помилково вбив свою дружину та доньку. Сільський оракул прокляв Кратоса, прирікши його вічно носити попіл своєї сім'ї, за що він отримав ім'я Привид Спарти. Розважайтесь! Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, де ви зможете подивитися більше цікавих перекладів англомовних відео.